Андрій, вітаю! Слава Україні!
Героям слава.
На жаль, сьогодні ви поступилися команді «Максимус», хоча показували в першому таймі доволі непогану гру. Скажи, будь ласка, чому вам не вдалося сьогодні зацепитися за результат?
Та навіть не знаю, дуже сильно заметушились, мабуть, е, дуже хороший збір був, шістнадцять чоловік. Всі хотіли дуже хороший результат е, і надіялися на це, і дуже були заряджені, але, мабуть, десь чи перенервували, перенервували, чи, можливо, ну, щось не вийшло, не, не знаю. Хотіли грати в хороший пас, а вийшло якось, ні, не вийшло, не знаю. Ну, дуже погана гра, на жаль, шість нуль, ну, по, по рахунку видно, що шість нуль без шансів. Взагалі на інший результат не надіялись. Надіялись, буде перша перемога в цьому сезоні, але, на жаль, не склалося.
Наскільки я знаю, у вас з'явився тренер. Я думаю, що все у вас попереду надалі буде.
Так, так, на це надіємося. Е, Надіємось на, як сказати, на прогрес. Будемо тренуватись, е, показувати, думаю, на майбутньому результат. Думаю, у нас все вийде. Як сказав тренер, що, в принципі, е, є над чим працювати, помилок дуже багато, але все можна змінити.
Все добре, дякую. Гарних вам ігор надалі.
Дякую вам. Дякую, до побачення.